Доброго всім дня. Е, Прийшов до мене такий двигун, прислали мені е, на перекомутацію, ну, під китайський контролер його зробити. Ось е, двигун з Європи, контролер знаходиться всередині. Ось <clears throat> власник понаклеював наклеєчки на нього, хотів розпрацювати його і відправити мені сам двигун, але вирішено було відправити мені з колесом, так як можливості його відкрити в заспецьованому вигляді немає, тільки розпецьовка, тому що він половиниться на, ну, навпіл. Зараз відкрию його і подивимося його поближче, маркування. Відкривши двигун, бачимо, що двигун доволі такий великий, в комплекті е, підсилювач, кріплення, яке м, не дає можливості провернути вісь двигуна, е, заходить в шліци, кріпиться до пера і не дає можливості провернути, так як немає фасок на валу, і тримає вісь від прокруту тільки ось цей підсилювач, який кріпиться. Гайки тут вже не рідні, так як не знаю, що з ними сталося. Я так думаю, що не рідні. От, кріплення під гальмівний ротор є, роз'єм, плюс-мінус управління, трьохпіновий роз'єм. І по маркуванню в нього в двадцять дев'ятому ободі, так як в двадцять дев'ятому ободі маркування двадцять п'ять кілометрів за годину. Ось його маркування. Ось, може кому цікаво, номер, маркування. Ось, і це обмеження контролера, я так розумію. Будемо робити його на китайський контролер, так як <clears throat> управління тут дуже складне, і весь потенціал, потенціал цього двигуна вже побачимо на китайському контролері, протестуємо.
Буду зараз розпецьовувати і відкривати його. Побачимо, що всередині. Відкрив, розпецював, відкрив кришки, магніти, одна кришка, друга кришка. І у нас сам двигун. Двигун доволі непоганий, силова частина з однієї сторони, транзистори попарні на радіаторі, конденсатори, з іншої сторони вже вся комутація. Комутація двигуна, підпаяні фази, середня точка. Середню точку я знайшов. Це простіше зараз, тому що двигун вже з'єднаний в зірку. В п'ять жил намотка, в п'ять жил проводом нуль п'ятдесят три. нуль п'ятдесят три проводом в п'ять жил. Дві кришки. Ось метал, на якому вклеєні магніти по кругу. І сам двигун. Будемо відкручувати, буду дивитися, що, як, кількість витків. Пропайка хороша, провід хороший. Не знаю, як тут по управлінню. Не розбирався, хочу витягнути контролер цілий, подивитися, які транзюки стоять, і тоді вже будемо бачити, що там робиться. Ці провода вже йдуть на фази, три провода. З цієї сторони на радіатор, на алюмінієвий, оцей кріпляться транзюки охолодження. Буду розпаювати і спробую зняти його. Роз'єм у нас плюс-мінус і управління, так як приходить на плату плюсовий, мінусовий і управління. Хотів лишити е, штатні провода, але третій управління провід, він тоненький дуже. Витягнувши контролер, все гарно, все витягнув. По чотири транзистори на фазу. Транзистори сімдесят п'ять вольт, вісімдесят амперні. Кожен транзюк сімдесят п'ять вольт, вісімдесят амперний. Маркування там подивлюсь, вже подивився, але <clears throat> <clears throat> Ну, доволі не, не потужні, але по чотири на одне плече, по два на одне плече, по чотири паралелі. Ось, е, три кінці, три фази у нас є. У нас є середня точка. Провода ці, пропайка заводська в нормальному стані, пропаяно добре, середня точка також спаяна дуже добре. Ці провода буду відпаювати, буду підпаюватися новими проводами безпосередньо до е, самої намотки, так як щоб не було втрат ніяких. От, е, це служить, радіатор, радіатор служить і корпусом, і радіатором для транзисторів. Підшипничок трошки болтами, були трошки задовгі болти кріплення гальмівного ротора, його трошки, але він в нормальному стані. Закрив, завів провода, три провода, ось, по три квадрати, тридцятиамперні. Завів, загерметизував всередині герметиком. Ось тут три провода в мене виходить. Надів змійку автомобільну, автомобільну, яка захищає проводку. Вони в термоусадці і в змійці. Тобто надійно зробив, щоб ізолювати по можливості якнайкраще. Дуже тяжко пошкодити цю, як би сказати, змійку плетену. Всі одинакові провода, одинаковим розрізом. Буду відпаювати три кінці фаз, так як тут провода не дуже грубі, більше ізоляції, ніж провода, півтора квадрата, може, може навіть менше. Тут уже три квадрати провід. Доволі такий хороший. Закрив обмотку, щоб не потрапив припій на... під час випаювання. <clears throat> І буду випаювати ось таким паяльником сімдесят п'ять ват. Ще совєтський, тому що <laughs> малим паяльником не пропаяєш, не випаяєш, так як він не прогріє. Не прогріє добре припой і не можна буде випаяти Зараз перепаяю, відпаяю і заведений провод ось так виглядає. Він зайшов дуже добре, підпаявся, підпаявся цими проводами, ізолював, прикріпив все на нейлонові стяжки, все закріпив надійно, нічого не, не хитається, нічого. Ну, але він стоїть на місці, так як він стоїть на місці, крутиться м, тільки магніти з корпусом, то я вважаю, що це надійне кріплення, нікуди воно не дінеться і буде нічого не, не відлетить, не, не відскочить і так далі. Закомутувавши, загерметизувавши стяжки, все гарно уложив на місце е, проводку. <clears throat> І я думаю, що все буде добре. сім витків намотка, п'ять жил проводом нуль п'ятдесят три. Кіловат потужності сто відсотків. Зібрав двигунчик на місце. Ось у нас виходить трифазні проводи. Закріплю його в стенд, перевірю, як він працює чи не працює. І тоді вже будемо заспіцьовувати, так як не буде можливості потім його знову відкрити, щоб перевірити, треба буде розспецьовувати. Посередині тут резинова, е, така резинова прокладочка при розколі її не пошкодити, тому що це вологозахист. Поставив на місце, коли роз'єднував, треба обережно бути. Поставив на місце, скрутив, все гарненько закрив, все добре стало. Ну, тобто провід тримається надійно, не, не мішає нічому. Ставимо в стенд. Поставивши в стенд, працює добре, адекватно себе поводить, без лишніх шумів. Реагує доволі добре. Датчиків холу в цьому двигуні не було. Контролер знаходився всередині і на обмотках і на самому желізі не було датчиків хола, але китайські контролери працюють без датчиків хола, і вони визначають по Е Д С, зворотній Е Д С, положення ротора.
Може, не так м'яко і плавно, як з датчиками Холла, але доволі, доволі добре. Тобто все працює, можна буде його спецювати, перевірити ще в ободі, як він буде працювати. І тоді можна буде провести якісь тести, ставити його на велосипед і щось покататися, подивитися, як він себе буде поводити. Заспецював в обід, по максимуму вирівняв. Вирівняв. Після тестів на велосипеді ще трошки підрівняю. Вийшло доволі непогано. Крутиться добре. Вібрації мінімальні. Мінімальні. Ось. Тоді ставимо, бортуємо його, ставимо на велосипед і на тридцяти шести вольтах будемо бачити швидкість. Поставивши на велосипед, курок газу в пол, як то кажуть, і їдемо. Тест на максимальну швидкість на тридцяти шести вольтах, контролер триста п'ятдесят ват. триста п'ятдесят ват контролер, сімнадцять ампер. Без датчиків Холла, максимальна швидкість. Акумулятор заряджений на дев'яносто відсотків, тобто сорок вольт. І максимальна швидкість, доволі непогано набирає швидкість. Максимальна швидкість сорок кілометрів за годину. Це на триста п'ятдесят ваттному контролері і акумуляторній батареї тридцять шість вольт. Доволі непогано, непогано результат. Я не стикався з такими ще двигунами. Це був мій перший, як би сказати, двигун. Ось, і я задоволений результатом. Ось таким. На велосипеді поставив я його без зірочок, без нічого, так як просто протестувати. Все навісним, е, <laughs> навісним монтажом, як то кажеться. Строго не судіть. Так просто, щоб протестувати його, закріпив. Всім дякую.